Важливу роль у штаті Флорида відіграє сфера послуг, насамперед туризм, який приносить значні доходи завдяки курортам, пляжам, тематичним паркам і круїзним портам. Також Флорида є великим транспортним і логістичним центром, оскільки має розвинену мережу портів, аеропортів і автомагістралей. Промисловий сектор штату включає харчову, хімічну, аерокосмічну та електронну промисловість. Значне місце посідає переробка сільськогосподарської продукції, зокрема цитрусових, цукрової тростини та морепродуктів. У Флориді розташовані підприємства, пов'язані з авіацією та космічними дослідженнями. Економіка Флориди також спирається на фінансовий сектор, нерухомість і будівництво, які активно розвиваються завдяки зростанню населення та притоку інвестицій. Символами штату є північний пересмішник, квітка апельсина, сабалева пальма, флоридська пума, ламантин, американський алігатор, вітрильник, великоротий окунь, зебровий довгокрил, девіз «У Бога віримо» і пісня штату. Також штат називають сонячним.